Уявіть собі картину. Стаурбридж. Вечір. Сержант поліції Марк Беллінгем знімає форму, перевдягається у спортивний одяг, хапає старі бутси і мчить на поле. О вісімнадцятій він перевіряє порядок на вулицях, а вже о двадцятій – нонліговий Пеле. Так його прозвали вболівальники за сімсот голів у нижчих дивізіонах англійського футболу. За свою кар'єру Марк зіграв за приблизно п'ятнадцять різних клубів, де немає великих бюджетів, але, як ми знаємо, панує справжня пристрасть. Проте найцікавіше було після матчів. Фінальний свисток, швидкий душ і знову за кермо поліцейської машини. Навіть два розриви зв'язок не зупинили цю легенду аматорського спорту. Вітаю, друзі! Ви на каналі Танок Кройфа. Якщо не знаєте, хто такий Марк Беллінгем і чому я починаю випуск саме з нього, не хвилюйтеся, усе стане на свої місця, це лише початок. Найцікавіше далі, як любов до футболу цього чоловіка передалася його синам Джуду та Джобу. двадцять дев'ятого червня дві тисячі третього року у родині Беллінгемів народився первісток Джуд, а за два роки його молодший брат Джоб. Два хлопці, дві різні долі, але одна спільна пристрасть – футбол. А від маличку брати тягнулися до м'яча. Генетика робила своє, адже син поліцейського бомбардира не міг пройти повз спортивний майданчик. Хоча іронія полягала в тому, що спочатку Джуд взагалі не хотів грати у футбол. А він збирав ромашки для мами, поки тато ганяв на полі. А вона навіть думала перестати возити його на тренування, але приблизно у віці шести років у нього раптом виник інтерес. Поки Марк жонглював між роботою та футболом, мама створювала затишок, без якого неможливі великі перемоги. Вона була і менеджером домашнього побуту, і першим психологом для дітей, і фінансовим радником родини. Без мами я б занадто сильно переживав невдачі або занадто захоплювався успіхами. Тато встановив правило, яке стало фундаментом виховання. Погані оцінки в школі означали автоматичну заборону на футбол. Дисципліна і відповідальність. Ці слова стали ключовими на все життя. Джуд навчався в приватній школі і отримав диплом бітек. Тренер Маркус Пейнтер згадує, яким був тринадцятирічний англієць. У нього була така безстрашність, а впевненість і віра в себе у доброму сенсі дивували. У команді Ю шістнадцять він був тим, хто завжди вимагав м'яч, незважаючи на вік суперників. шостого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року Джуд дебютує у складі Бірмінгем Сіті у матчі Кубка Англійської ліги проти Портсмута. Він став наймолодшим дебютантом в історії клубу у віці шістнадцяти років і тридцяти восьми днів. Знамените святкування з розведеними руками народилося ще в той період.
Правда в тому, що я точно не знаю, звідки це з'явилося. Я почав робити це в Англії і відтоді продовжую, але без особливої причини. Також не можу не розповісти про досить рідкісну подію у світі футболу. Бірмінгем Сіті вивів з обігу двадцять другий номер на честь англійця. Це сталося після того, як він зіграв за клуб лише сорок чотири матчі. Вони пояснювали це тим, що номер двадцять два став синонімом Джуда. Цей вибір був не випадковим. Тренери бачили в Джуді універсала. Він міг бути опорником, четвіркою, універсальним півзахисником, вісімкою чи атакувальним плеймейкером, десяткою. Тому вони створили номер двадцять два як комбінацію всіх позицій. А тим часом у стінах Академії синіх підростав молодший брат. А він мав свій підхід. На футболці замість прізвища носив ім'я Джоб. Це не була примха підлітка, а заявка на самостійність. І я не просто брат Джуда, я Джоб, і я створюю власну історію. У дві тисячі двадцятому році Боруссія Дортмунд заплатила за Джуда тридцять мільйонів євро, і це величезна сума, як за сімнадцятирічного хлопця. Проте настали важкі місяці в історії родини. Деніс збирала валізи, готуючись до переїзду в Німеччину зі старшим сином. Марк залишався в Англії з Джобом, продовжуючи підтримувати його футбольне становлення. Приблизно в цей період батько прийняв рішення, яке здивувало всіх. У дві тисячі дев'ятнадцятому він став футбольним агентом. Людина без жодного досвіду в спортивному менеджменті, керуючись лише батьківською любов'ю і природним розумінням гри. Хоча сімсот голів – це вам не жарти, вирішила взяти долю синів у власні руки. Наступним етапом у кар'єрі старшого брата став Мадрид. У дві тисячі двадцять третьому році Реал підписав англійця за сто три мільйони євро, плюс бонуси. Цікаво, що любов Джуда до Реала зародилася ще в дитинстві, завдяки його батькові. Він постійно носив вдома футболку з п'ятим номером Зідана. За перші п'ятнадцять матчів англієць забив чотирнадцять голів, побивши рекорд Кріштіану Роналду та Альфредо Ді Стефано. Статистика вражає – двадцять два м'ячі та десять асистів у всіх турнірах. Джуд став не просто гравцем, а справжньою зіркою, символом нової ери мадридського футболу. Також варто знову згадати фірмове святкування, розведені руки перед трибунами, яке стало хітом у соцмережах, а фанати почали називати його королем Бернабеу. Після одного з матчів він зізнавався: «Коли я чую, як вісімдесят тисяч людей скандують моє ім'я, усе ще здається, що це сон». Карло Анчелотті відзначав, він має характер і дуже швидко адаптувався, здається, ніби він з нами вже давно. А Ікер Касільяс вважає, що Джуд має всі якості, щоб стати капітаном клубу. Деніс знову переїхала. Вона не просто переїхала до Мадрида, вона повністю перебудувала своє життя, щоб підтримувати сина, і тепер керує його щоденним розкладом, готує йому їжу та навіть возить на тренування. Роль, яку відіграє моя мама, величезна. Це, мабуть, найбільша роль серед усіх, більша, ніж у моїх тренерів і менеджерів, якщо чесно. Річна зарплата приблизно у двадцять мільйонів євро перетворила колишнього хлопчика із західного Мідлендса на одного з найбільш високооплачуваних спортсменів планети. Але найціннішим залишалося те, що гроші не змінили його характер.
Тим часом Джоб створював власну футбольну казку. дві тисячі двадцять третій став для нього великим випробуванням, перехід до Сандерленда і відповідальність за повернення історичного клубу до еліти. Його дебют за першу команду відбувся також у віці шістнадцяти років у матчі Кубка Англії проти Плімута. Він став другим наймолодшим дебютантом в історії клубу, одразу після свого брата. сорок п'ять матчів, голи у ключових моментах, лідерські якості, які вражали досвідчених партнерів по команді. Молодший Беллінгем методично доводив, він не просто брат Джуда, він самостійна сила, здатна змінювати хід матчів. Поки Джуд процвітає в атакуючих ролях, Джоб розвивається як більш традиційний півзахисник із сильними захисними навичками. Його гра характеризується хорошим контролем м'яча, просторовим мисленням та здатністю створювати моменти. Незважаючи на інтерес з боку клубів А П Л, таких як Крістал Пелес і Брентфорд, Джоб вирішив залишитися в Сандерленді і підписав новий контракт. А після перемоги в плей-офф Чемпіоншипу Джуд дзвонив йому по FaceTime. І ось червень дві тисячі двадцять п'ятого року приніс момент істини. Боруссія Дортмунд, той самий клуб, де розпочався зірковий шлях старшого брата, запропонував молодшому контракт. Джоб розповідав, що спочатку відкидав ці ідеї, оскільки не хотів бути у тіні брата, але зрештою змирився із порівняннями і вирішив прийняти виклик. Я дуже щасливий стати гравцем Боруссії Дортмунд і боротися за титули разом з цим великим клубом. Я дуже радий, що носитиму чорно-жовту футболку на клубному чемпіонаті світу ФІФА. І саме тут він забив свій перший гол за джмелів. Тим часом за кулісами футбольного світу ходять чутки. Іспанська преса повідомляє, що кінцева мрія Джоба – підписати контракт з Реалом. Уявіть собі цю картину. Два брати у футболках королівського клубу разом пишуть історію на Сантьяго Бернабеу і разом їдуть на збори до національної збірної. Поки що це лише фантазія, але хіба не так починалися всі історії цієї родини? А що ж Марк? Колишній сержант поліції, який колись біг з футбольного поля на нічну зміну, тепер керує трансферами загальною вартістю понад сто мільйонів євро. У дві тисячі двадцять другому році він остаточно залишив поліцейську службу, повністю присвятивши себе кар'єрі синів. Деніс залишається тим центром, навколо якого обертається весь всесвіт Беллінгемів. Вона не просто мама двох зірок, вона фінансовий менеджер, персональний психолог і найвірніший друг. Коли ЗМІ запитують Джуда про формулу успіху, він завжди починає з однієї фрази. Без мами неможливо нічого досягти. Вона моя сила, мій компас, моя мотивація. Варто додати, що успіх не зіпсував родину, навпаки, він відкрив нові можливості для допомоги іншим. Джуд активно підтримує благодійність, зокрема проєкт Mustard Seed у Кенії. Там він допоміг збудувати школу для дітей з бідних громад, давши їм шанс на освіту. Це не піар-компанія та не обов'язкова програма. Це щире переконання, що успіх має сенс лише тоді, коли ним можна поділитися з тими, кому пощастило менше. Завдяки футболу ми маємо все. Тепер наша черга віддавати.
Проте за голами та тріумфами ховається інша сторона його особистості – імпульсивність, конфліктність та схильність до скандалів. Перші серйозні проблеми з характером Беллінгема проявилися ще в Німеччині. За повідомленнями Більд, гравці роздягальні були раді, коли Джуд покинув клуб, оскільки його трансфер позитивно вплинув на атмосферу в команді. Найгучнішим випадком стала сварка з Ніком Шульцем після поразки від Рейнджерс. Англієць часто самостійно йшов до трибун після матчів, щоб отримати оплески від фанатів, не чекаючи на команду. Це почалося, коли він відчував, що Голланд затьмарює його успіх. Одним із найвідоміших інцидентів стала заява про арбітра Фелікса Цваєра після матчу між Дортмундом та Баварією. Після суперечливих рішень арбітра Джуд заявив: «Коли ви даєте арбітру, який раніше займався договірними матчами, найбільший матч у Німеччині, чого ви очікуєте?» Під час Євро дві тисячі двадцять чотири Беллінгем потрапив у неприємності через непристойний жест після забитого голу проти Словаччини. УЄФА оштрафувала його на тридцять тисяч євро та дала умовну дискваліфікацію на один матч. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року англієць отримав пряму червону картку в матчі проти Осасуни за образу арбітра. За його словами, Джуд звернувся до нього з образливими словами «фак». Дисциплінарний комітет призначив дискваліфікацію на два матчі. Що стосується молодшого брата, то він поки що залишається поза будь-якими скандалами. У свої дев'ятнадцять років демонструє більш спокійний та стриманий характер. Можливо, спостерігаючи за досвідом старшого брата, Джоб обрав більш обережний підхід до публічних заяв та поведінки на полі. Сьогодні Джуд – це глобальний бренд, символ нового покоління англійського футболу, претендент на золотий м'яч, майбутній капітан збірної, хоча його складний характер іноді створює зайві проблеми. Джоб робить лише перші кроки, але експерти вже пророкують йому місце в національній команді. Якщо це станеться, Беллінгеми увійдуть в історію як третя пара братів, які представлятимуть Англію на дорослому рівні з початку двадцятого століття. До них це вдавалося лише братам Чарльтон та братам Невіл. Ну що ж, друзі, на цій ноті моя розповідь про родину Беллінгемів добігає свого логічного завершення. Як думаєте, чи зіграють Джуд і Джоб разом у Реалі? І чи зможе молодший брат перевершити досягнення старшого? Пишіть у коментарях, ставте лайк і не забувайте підписуватись на канал. А я дякую всім, хто був зі мною, і побачимось у наступному випуску.